І всім привіт, з вами Саша, і сьогодні я буду грати з моїм другом в World of Tanks на Т шістдесят сім. Поздоровайся.
Всім, всім привіт.
Куди їдемо? Направо чи наліво?
Ну, по суті, ми наліво маємо їхати.
Знаєш, що це ззаду тебе стоїть оцей танк?
Де? А, оцей во, та?
Ну, ззаду тебе. Так. Ну, то я його дуже люблю пробивати.
Мого брата цей. Взагалі-то цей во танк у мого брата колись був. У нього на сто, в нього вже на сто є. Дивися в чат. Що К В написав.
А? Що пише?
Там навіть нічого ніхто не сказав, вона вже пише щось. Так, тихо.
Ну, що? Що? Поїхали.
Я їду.
Стоїмо тут і можна стріляти.
Давай. Чафік зараз світить. Опа. Тайп.
У мене стріляється. О! Можеш попасти по ньому?
Т шістдесят сім. Чекай. Ой, мене попали на дві, на триста хп.
І хто? Там йо. Скільки ти надамажив?
Ой. Я поки що нуль.
Я вже двісті вісім. Не питайся де.
А можна, ну, тут вот підписники лайк на відео? Так, і хто?
Може, давай їдемо вперед?
Ні, у мене щось дуже мало хп, хіба що ти їдь. Ми як маємо тримати, вони справа, дивись, справа зараз уже все зробили.
Може...
Просто треба чекати і тримати цю позицію. Диви, як все стоїть. чотири Т шістдесят сім, диви. Бачиш?
ПТшки приїхали на свою позицію, зачищають цю поле. Там, там впереді все чисто.
Ні, там ВКшка тут.
Воно вже десь сюди вже їде. О.
Тримаємо позицію, хай вони світять.
Право пробивають. Там цей. Ми під'їжджаємо вперед.
Давай. Я теж.
Ні, то мені здається, що там ВКшка поїхала.
Останній. Ні, вона там стала на базу десь.
Бачиш, о,
Я казав, я казав.
я не пробив. Ой!
О, БК! БК!
Це Т шістдесят сім йому боєукладку зірвало. А як?
Чувак, воно.
Чуєш?
Ну взяв?
Голду, напевно, взяв.
Що?
Як йому боєукладку зірвало? Подивись.
Ну що, просто знаю, де боєукладка, взяв, стрільнув, та й все. Ну, спочатку, напевно, ранив, а потім уже взірвав, то зразу взірвав. Давай арту мені, чуєш?
Що? Що?
Давай по одному арту візьмемо. Чури, лев, мій. Бери на себе криля.
Добре. А гриля легко, надіюсь.
Але в нього снаряди нормальні такі. О! Ага, понятно, мене взірвали. Не стій на місці. Їдь там. Арта прямо. Правіше. Во там, во. Або ще правіше. Або зліва.
Де гриль?
Зліва, зліва. двадцять три хп, давай.
Ну йде Т шістдесят сім, і що я один тут маю стояти?
Вони там всі справа.
Ти бачив? Що зараз мені буде капут, там кавейні с'їде.
Е, що? Хм.
Що він робить? Що він робить?
М, Саня тепер К В один.
Подивись на Т шістдесят сім тікають.
Угу.
Ох, йо-моє. К В на мене дивиться?
Е, яке?
Іс. К В Іс.
Ні, К В один С ні. Воно дивиться на другому. То не К В один С, а не К В один С. Ну, чекаю зараз. Я тут.
Наш месиво.
Бачу, дванадцять на дванадцять. три Т шістдесят сім. О, все.
П З. А ну, а ну, що, що, що там?
Мінус Т шістдесят сім зараз одне буде.
Т шістдесят сім е, відео туди, і щось мені здається, що Т шістдесят сім вбили. Та, Т шістдесят сім вбили. Лишилось П З і цей. І м, все.
Тата.
П Т О.
Я пам'ятаю, на К В один цю ПТшку дуже любив вбивати, я її стички вбивав.
Та це взагалі пробиваємо.
Т шістдесят сім зараз забере.
Лампочка загорілась.
У нього лампочка є там.
Не, ну знаєш, у мене теж лампочка включена, але коли мені потрібна лампочка, вона не включається. Коли не потрібна, то вона включається.
Кстати, оці вот Т, кстати, оці вот Т шістдесят сім у кого цей.
Що?
Бач, е, лампочка у кого є.
Ви там, де перший.
У нього він, він статіст. Це во Алі.
Та й той теж статист.
Той другий теж.
Та, у нього і, і в того з дірочкою, і в того з дірочкою.
<laughs> Як два брати, і маскировка одинакова.
У них майже кіли одинакові. Та то той, цей як то, оцей П З, знаєш, скільки у нього Х П? Одне Х П.
Так?
Так. Та вони можуть і так їхати. Напиши.
Ти по-російськи не вмієш писати?
Ні.
Я тебе переклав, коротше.
Так, точно. Ну, я за тим подивлюсь.
Я дивлюся за тим, у кого лам. А вон. Одне хп диви. Ага. Чуваку воїна не дали, диви. У нього п'ять фрагів було.
Е, якщо на цьому відео набереться три лайка, і е, якщо напишіть в коментарях, якщо ви хочете е, знімати відео з моїм другом. Усім пока.